Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Породи собак, яким кіно зіпсувало життя. Як хаскі, далматинці та німецькі вівчарки опиняються у притулках. Як зіпсувати хорошу породу? Зняти про неї фільм. Таке парадоксальне твердження кінологів. Давайте пригадаємо, як популярні фільми впливали на життя тої чи іншої породи. Адже у фільмах собаки часто показані зовсім не так, як притаманно певній породі. Крім того, ніхто не попереджає, з якими труднощами можуть зустрітися власники собак. Звісно, кожен пес – постійне джерело позитивних емоцій, проте лише у тому випадку, якщо до вибору породи підходити усвідомлено. Мабуть, найбільше від кіно постраждали хаскі. Вони ставали героями фільмів «Снігові пси», «Балто», «Великі перегони на Алясці», «Того», «Білий полон», «Біле ікло», «Поклик предків» і, звісно ж, серіал «Гра престолів», де саме хаскі зіграли лютововків. Це спричинило спочатку великий попит, а потім повідомлялося, що британські шанувальники «Гри престолів» почали масово віддавати придбаних хаскі в притулки для тварин. Фанати купували їх, не розуміючи, що вихованці не призначені для утримання в тісних квартирах. Загалом, з дня виходу «Гри престолів» кількість хаскі, від яких відмовилися власники, збільшилася у вісім разів. Крім того, хаскі, які не мають змоги кудись дівати свою енергію, є лідерами серед собак-втікачів, які губляться під час прогулянок. Виконавець ролі Тіріона Ланністера Пітер Дінклейдж навіть звернувся до шанувальників саги із закликом не купувати собак породи хаскі тільки через серіал. Будь ласка, якщо ви збираєтеся привести в дім собаку, упевніться, що ви готові до такої величезної відповідальності. І пам'ятайте, що завжди потрібно брати тварину з притулку. Йшлося у зверненні Дінклейджа, який сам має пса, врятованого з притулка. Схожа доля спіткала далматинців після фільмів «сто один далматинець» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого і тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років. Народжуваність цієї породи зросла з восьми до сорока двох тисяч на рік. Багато з них опинились в притулках. Далматинців виводили для полювання, охорони та супроводу пожежних екіпажів. Досі далматинці вважаються талісманами пожежників. Вони не пристосовані для життя у квартирах та дитячих ігор. Як і хаскі, вони потребують багато руху.
А без належних фізичних та розумових навантажень тварини трощать квартиру та можуть бути агресивними. Варто зауважити, що після масової відмови власників від далматинців студія Дісней забила на сполох та почала співпрацювати із зоозахисниками. Німецькі вівчарки також розділили долю кінопорід, насамперед завдяки серіалу «Комісар Рекс». Звісно, кмітливого та слухняного собаку можна багато чому навчити. Але це вимагає спеціальних знань та терпіння. Крім того, і це стосується не лише вівчарок, у фільмі одного й того ж героя можуть грати декілька псів. З дві тисячі дванадцятого року німецькі вівчарки посідають друге місце в рейтингу найпопулярніших порід та третє у рейтингу відмовників. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році після «Людей у чорному» відмовникам були мопси. Блондинка в законі та крихітка з Беверлі-Хіллз спричинились до проблем з чихуахуа. Також кіно вплинуло на долю Коллі, Лесі, Сен-Бернарів, Бетховен, Джек Расселів, Маска, Акіта Іно, Хатіко тощо. Мабуть, важкої долі уникли хіба голден-ретривери. Адже скільки їх у кіно не знімай, вони все одно орієнтовані насамперед на людину та їх головним бажанням їй догодити. Проте і вони без тривалих прогулянок та належної уваги можуть стати великою проблемою. Звичайно, кіно не винне в тому, що люди надто довіряють екранній картинці та не хочуть вивчати спеціальну літературу перед тим, як заводити пса. Воно лише сприяє популярності тої чи іншої породи, так що відповідальність, попри все, залишається на власнику. Від себе хочу сказати, що наскільки б не була популярна та чи інша порода собаки, ви маєте усвідомити те, що це все ж таки пес, і зовсім не важливо, якого він зросту чи якої породи. Перед тим, як заводити собі пса, ви повинні детально ознайомитися, як за нею доглядати та які риси притаманні тій чи іншій породі. І також пам'ятайте, що пес – це не кіт, який буде сидіти в хаті та спати цілими днями. Пес хоче гуляти, його потрібно вигулювати, з ним потрібно гратися, його потрібно виховувати. Пес – це як дитина, тому перед тим, як його заводити, добре і добре подумайте. А я дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!